Всім привіт! З вами я, пані Ретушерка. І поки я займаюся мейковером подорослішавшої Морін, хочу трошки розказати про себе, про плани на канал та про те, чого я взагалі вирішила його завести. Так, пише, що канал створений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це саме той рік, коли я взагалі зареєструвалася на Ютубі. Ну і я вирішила не заводити новий аккаунт, а розвивати цей. Не знаю, чи матиме це якийсь вплив на розвиток чи ні, але ну, вже діло зроблене. Як написано в описі, я ретушерка фотографій. Того й вирішила це взяти за основу ніку, щоб якось виділитися. Перш за все, якщо вже говорити про те, чому я взагалі вирішила вести свій канал на Ютубі, я просто дуже давно це хотіла зробити. Нехай не професійно, але все одно. Я постійно відкладала до кращих часів, знаєте, до того, коли я невідомо чому навчуся, перш ніж почати. То я вирішила не чекати вже. Краще зробити не ідеально і покращувати, чим безкінечно відкладати, поки в тебе недосконалий звук, дикція, камера, освітлення тощо. Тим паче в поточних умовах, коли за вікном війна і, як би це сумно не звучало, завтра може не бути. Така реальність. Крім того, треба розвивати, збільшувати та поширювати кількість україномовного контенту. Тож я надихнулася сімерками, яких дивлюся, і вирішила долучитися до цієї всієї двіжухи. Поки на рівні хобі, але хто знає, до чого це приведе. Ну і я маю також вас попередити, що контент може бути вкрай нерегулярним, бо так вже вийшло, що мені треба заробляти тупі гроші, щоб жити життя. Я вирішила почати з не самого складного челенджа «Юна втікачка». Правила до нього я закріплю в описі до відео. Крім челенджів, я планую викладати коротенькі огляди з будівництва, можливо, створення персонажів, а ви зможете завантажити все, що я буду створювати в моїй галереї, назву якої теж знайдете під відео. Також я би хотіла трошки додати інформації щодо самої Морін та її сім'ї. І як так взагалі сталося, що Джеральд, батько Морін, втратив бажання якось розвиватися та досягати хоч чогось в цьому житті. Вся справа в його батьках. Гейл, його тато, з моменту народження дітей абсолютно не мав взагалі ніякого інтересу до них. Все, що його цікавило – гроші та жінки. Він змінив двох дружин вже до підліткового віку сина. Джеральд усіляко намагався привернути увагу батьків до себе, приносячи хороші оцінки зі школи, розвиваючи навички, бешкетував. Коротше, поводився максимально як нормальна дитина. Але все було марно.
Врешті-решт, він просто здався, бо вирішив, що будь-які зусилля нічого не варті. Саме тому, коли він подорослішав, влаштувався на роботу в місцеву мерію помічником депутата, бо його освіта дозволяла, і з тих пір отримав пару підвищень і тепер робить просто bare minimum, щоб не звільнили. Вертається ввечері і сідає за комп'ютер, бо більше нічого особливо його не цікавить. Малу він любить, але моральних сил на її виховання просто не може в собі знайти. Орфея ж як оскаженіла ганяє на виклики, бо її вміння дуже цінуються в Бріндлтон-Беї, а її трудоголізм просто не дає їй продихнути. Послуги медіума та екзорциста чомусь стають все більше затребувані. І її до сказу доводить бездіяльність чоловіка, бо вона сподівалася, що народження дитини його змінить та стане рушієм. Але цього не сталося. Мати Морін теж толком не займалася вихованням малої, бо постійно пропадала на роботі, а верталася пізно вночі. Тож наша юна героїня теж належала лише сама собі та розвивалася сама в силу своїх можливостей. А зараз її чекає взагалі інакше життя з новими складнощами, новими знайомствами, новими навичками, які доведеться здобути. Ну, я ж буду сподіватися, що історія вийде цікавою, бо як такого сценарію я не маю. Я вирішила, що буду покладатися суто на гру та її випадкові приколи, які вона буде викидати. І сподіваюся, що на наступному тижні вже вийде перший геймплейний ролик з першою серією по факту. А ще завтра я планую випустити ще один невеличкий ролик, такий навколо кінематографічний, який розкриє, куди все-таки Морін поїде. Просто саме перед геймплейним роликом я би не хотіла його вставляти і вирішила, що маю дати йому окреме життя. Тож, сподіваюся, ви подивитеся. Ну що ж, треба подякувати за те, що були зі мною протягом цих шести з копійками хвилин. Особливе дякую хочу висловити дівчатам, які мене підтримали. Це Квітнева, Вербена і Гілка Виноградна. Але окреме, саме велике, саме щире, <laughs> не побоюсь того слова, величезне дякую не Альоні, яка просто написала мені, коли YouTube, і це стало просто останньою краплею для того, щоб я просто взяла і зробила це. Звичайно, нікуди не дітися без нагадувань про вподобайки, колокольчики, ото все.
Якщо ще й підпишетеся, то я взагалі вмру від щастя. Ну, не буквально, але все ж. <laughs> Тож, всіх обіймаю, бережіть себе і сподіваюся, до нових зустрічей. Па-па! А ще я вирішила, що не хочу ще більше прискорювати та обрізати відео, тож, по можливості, додивіться. Там вже недовго. Тепер вже точно па-па.